Системи, вони живі, да, вони змінюються. Частина систем може розвиватися, частина деградувати. Отака сама, як вона є на сьогодні, через рік вона у вас не буде, жодна система. Це, ну, реалії. До чого ми прийшли? Що е, треба, ну, якось допомогти нашим клієнтам подовжити, да, отримати той самий результат, який вони отримали після впровадження. У нас є сервіс Customer Success, який кожного місяця по кожному складу робить аудит і виводить вам, ну, нашим клієнтам, да, різницю, що можна там покращити, які показники йдуть не в тому бок, ну, не в ту сторону, да, що в нас нове з'явилося з функціональності, що можна м, надати клієнту, да, розповісти, і він зможе е, покращити свої процеси взагалі. Е, якщо до цих аудитів е, дослухатися, да, працювати над ними, то ви отримаєте ровно те, що вам треба зробити, тупо домашку, да, на місяць. І це, ну, прикиньте, да, ви керуєте там якоюсь компанією. У вас є сторонній сервіс, не заангажований, який заточений на те, що ви далі їм користувалися, а ви будете користуватися, якщо це вигідно. Да? І він вам надсилає з боку, це люди, які досить глибоко розбираються в тому, як працює система, що там можна, ну, покращити, да? І вони вам дають кожного місяця свої рекомендації, як це покращити. Місяць за місяцем, місяць за місяцем. Якщо ви дослухаєтесь, то ваша система не буде деградувати, вона буде покращуватись. Саме цей сервіс, да, ми і надаємо.